Дикий сон мені щоночі сниться. Я, скрипаль в пивниці "Mоn аmі", Награю гостям такого Гриця, Що ніхто й ніколи не умів. А вони, вигукуючи хрипко, П'яно плачуть, всіх і все клянуть… Голосніше вий, ледача скрипко, Розливай гарячу каламуть! Але тихші все й журніші звуки, Все щиріші рухи і слова, Голови не слухаються руки, Нижче й нижче никне голова, І тоді п'яним потворним дивом Вибухає істина на мить, На руках, що держать кухлі з пивом, Кров чиясь парує і кипить. І все ширше шириться пивниця, І пливуть в кривавім тумані Посинілі передсмертні лиця, Плач і зойки дикі й п'яні. І в гурті, між вбивників і трупів Я, скрипаль з пивниці "Mоn аmі", Вию так в обличчя ночі глупій, Як ніхто й ніколи не умів.